Чи можна оскаржити незаконну мобілізацію та в такий спосіб звільнитися з військової служби за рішенням суду після того, як Верховний суд п'ятого лютого двадцять п'ятого року у постанові сказав, що мобілізація має незворотній характер? Нагадаю, що дана справа стосувалася військовослужбовця, який прослужив десять місяців та згадав, що він не проходив В Л К, коли його мобілізували. Із цих підстав він, зокрема, просив суд скасувати наказ військової частини про зарахування його до особового складу. Але суд відмовив з тих мотивів, що даний спосіб захисту, який обрав позивач, є неналежний за даних обставин. Ну, якби натякаючи, що позивач мав би просити зобов'язати військову частину провести е, В Л К, належне В Л К, щоб вияснити стан його придатності до військової служби. Але дана теза про те, що мобілізація має незворотній характер, була вирвана із контексту даної справи, і тепер сформувалася хибна думка, що нібито тепер неможливо в принципі оскаржувати незаконні накази на мобілізацію. Це не відповідає дійсності, дане рішення не є зразковим, як про це зазначив суддя-спікер Верховного суду Андрій Загороднюк. Він, зокрема, зазначив, що кожна справа має досліджуватися індивідуально і в кожному випадку буде прийнято виважене рішення судом. Він закликав не боятися звертатися до суду за захистом своїх прав.